Гран-прі WBC. Півфінали позаду. На цій стадії виступив один українець – Данило Лозан, що боксує у суперлегкому дивізіоні. Українець провів надскладний бій проти одного з фаворитів ваги – узбека Муджибілло Турсунова. Тож хто сильніше – наш боксер чи чемпіон Азії? Дивіться огляд у випуску новин. 13 грудня в Британії планують велике шоу, де виступить Дерек Чісора. Його промоутер Френк Ворен усе ще шукає противника для Дерека, бо це має бути особливе видовище. Колишній претендент проведе свій 50-й профібій і на цьому планує закінчувати. Раніше ми говорили, що серед можливих опонентів китайська стіна Жилей Жанг. Він сам записував відео Дереку і пропонував свою кандидатуру. Попередньо була інформація, що є домовленість, але до офіційного оголошення так і не дійшло. І тут звідки не візьмись, звідкись та й взялася інформація про те, що опонентом Чісори буде не Жанг, а Джарел Міллер.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Мені важко згадати більш неприємного тіпа серед усіх, хто боксує в надважкому дивізіоні. Джарел Міллер – це один із найважчих хевівейтерів і той, який має один із найважчих характерів у цьому дивізіоні. Для пересічного глядача бій Чісора Міллер, якщо такий станеться, це може бути досить таки цікаве видовище двох таких кабанчиків. Але чи треба це Чісорі наприкінці кар'єри тягатися 12 раундів проти цього Борова? Коли в медіа написали про бій з Міллером, згадався інший забутий персонаж. Це ж Енді Руїс, який б'ється раз на кілька років. От його би я з більшим задоволенням подивився. Але історія з боєм Чісори та Міллера все ще не закінчена і не має офіційного оголошення. Так само, як це було з Жангом, тому все ще може перегратися. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Данило Лозан виступив на стадії півфіналу Гран-прі WBC. Він є єдиним українцем, який дійшов до цієї стадії, і йому протистояв узбек Муджибілло Турсунов, який є чемпіоном Азії і насправді дуже серйозним опонентом. Давайте до огляду бою, а потім до його висновків. Бійці плідно вивчали один одного напередодні і добре підготувалися. Турсунов почав не дуже типово для себе. Так, він зайняв позицію першого номера і весь поєдинок боксував на передній нозі, але це було дуже м'яко. Замість агресора ми побачили таку м'яку кішку на старті, яка ніжно підступає до суперника, наче присипає пильність українця. Для Лозана ключовим було не знаходитися довго на близькій дистанції, рвати її, виходити на дальню. Без розмінів не обійшлося, і це скоріше робота узбека. Розміни можуть бути вигідними Данилу, лише якщо рвати дистанцію. Перша половина бою була не дуже темповою, але достатньо щільною, бо Турсунов нав'язує такий бокс. В цілому достатньо рівна картинка, де опонент краще боксує на близькій та старається давити силою при можливості, а Даня пробує боксувати здалека.
В третьому раунді Муджибіло виглядав більш ефективним. У якийсь момент почало здаватися, що Лозану уже бракує сил, а узбек тільки почав піддавати газу. Ситуація небезпечна після половини дистанції, адже Даня чимало прийняв, ніби бракувало сил чи дихалки, чи фізики, щоб зупинити першого номера. Муджибіло відійшов від обережного режиму і відверто починає давити. Усе ж фізично він дійсно обдарований. Данило відповідає, але хочеться більше, міцніше і з далекої дистанції, тому що узбек починає відчувати упевненість. У якийсь момент ніби ловиш погляд українця і читаєш по очах його думки. Як ти задовбав перти? А цей Турсунов пре, ще обороняється непогано. Досить вдало Лозан прострілював по тулубу, в розріз, за долю секунди до атаки опонента. Ось це дійсно вдавалося. Але кількісно було відчуття, що Турсунов влучає більше. Попереду останні п'ятий і шостий раунди. Муджибіло продовжує викидати більше і акцентовано. Даня ловить свої моменти для контратак, однак реально бракує або якісного стопу, або футворку, щоб вчасно відійти. Українець пропускає немало і цим знекровлюється. У п'ятому раунді наш боксер пропускає фантастичний дальній хук. Удар витримує, але це було жорстко. Правда, тут же наш боксер вмикається і намагається віддати. Пропущений дзвінок наче будить Данила. У Лозана розсічення і фінальний раунд попереду. На очках лідирує Турсунов, і він усе ще виглядає більш свіжим. Турсунов продовжує наступати і шукати близької дистанції. Українець не зустрічає, дає проходити і намагається працювати назустріч. Турсунов грамотно перекривається і мінімально дає по собі влучати. У шостому раунді узбек уже не пер, як раніше, бо не відчував у цьому необхідності. Даня працював з установкою покласти всі сили, але їх на той момент було вже не так і багато. Розміни, міцні бокові, але все це достатньо обопільна робота в моменті, коли треба витягувати поєдинок. Повністю виснажений українець після гонгу важко йшов у свій кут із розсіченням. На стадії півфіналу вперше бої рахують не 3, а 5 бокових суддів. 57-57, двічі 59-55 та двічі 58-56 на користь узбека. Рішенням більшості Муджибіло Турсунов перемагає та проходить до фіналу Гран-прі WBC. Ви знаєте, в мене змішані думки про все те, що я побачив впродовж 6 раундів у цьому протистоянні. З одного боку, мені здавалося, що Дані формат 8 раундів може підійти більше. Тому що попередньо говорили, що можливо все ж таки на стадії півфіналу буде 8, а не 6 раундів. І мені здавалося, що вдихалка, витривалість, довга дистанція, розкатувати свого опонента – це те, що було би Дані помічним протягом 8 раундів. Зараз розумію, що в принципі добре, що 6, тому що витривалість, на жаль, стала такою ахілесовою п'ятою Данила в цьому поєдинку. І мене це щиро дивує. Мене це щиро дивує, тому що, ну, це ж було очевидно, що Муджибіло Турсунов суперник, який буде перти стільки, скільки зможе. А може він досить багато, досить довго перти. І Данило до цього ніби не був готовим, тому що два раунди, коли йшла така розвідка боєм, обережний досить старт видав і Муджибіло Турсунов, і Даня більше таки працював по опоненту. В цей час Лозан виглядав непогано. Видно, що Турсунов поважає свого опонента. Видно, що в команді узбека вивчали Даню Дуже добре. Мені здавалося, що Даня і його тренер Віктор Петриченко теж ніби добре вивчили свого опонента. Так здавалось по перших раундах, тому що одна з таких характеристик Турсунова полягає в тому, що він любить перед ударом так підсідати і подавати тулуб вперед. Це ідеальний рух під аперкот. І в Дані це працювало. Працювало кілька разів, було дуже ефективно, але ж після третього раунду все пішло трошки не так. Ну, після третього раунду Даня відверто підсів функціонально. На ногах не встигав, не перекривався нормально, пропустив зайвого, ну на кілька боїв вперед, мені здається, пропустив Даня зайвих ударів у цьому поєдинку. Тому що Муджибілло Турсунов, так, він дуже темповий, так, він фізично більш міцний, ніж Данило. Але ж мені здається, що стиль Муджибілло, в принципі, за умов такого хорошого, витривалого Данила, це, в принципі, більш-менш зручна історія. Натомість під час бою я просто ловив вайби Дані, який, здається, поглядом казав: «Як ти мене, курва, замахав? Як ти задовбав пертий-пертий?» І це дуже неприємно, коли проти тебе працюють ось так, коли ти постійно під пресингом, постійно думаєш, куди би спетляти ногами, куди зробити крок, де ухилитися, але це було передбачувано. Ну нічого такого Муджибілло Турсунов надзвичайного не показав. З тих змін, які я побачив в його роботі, це те, що він, коли підсідає і тулуб подає вперед, раніше він переважно відразу бив. Тут було багато обманних маневрів, які, в принципі, частково працювали в узбека. Врешті, це його стиль, максимально його стиль. Особливо в другій половині бою, коли він піднатиснув. В цілому Данило програв у кількох опонентах. Фізика. Очевидно, він поступався фізикою цьому опонентові, але й тягатися з фізично обдарованим Муджибілло Турсуновим не було жодного сенсу. А розмінів було немало. Розмінів, які не йшли на користь Дані, тому що суперник б'є міцніше, тому що суперник вміє в розміни і суперник відносно легко проходив на близьку дистанцію. Натомість Даня ні зустріти як слід не міг, бракувало стопінгу, він практично не викидав такий міцний джеб. Ну і окей, навіть якщо не джеби, його можна розкатувати, розтягувати, працювати в розріз, працювати з більш далекої дистанції, тому що на користь Данила була перевага в довжині рук і в антропометрії. Але він її як слід втілити не зміг. Були досить хороші удари по тулубу від Данила в розріз своєму опонентові, але цього було малувато. Малувато. От не вистачило Дані. Реально не вистачило. І мене це дивує, тому що я знаю, наскільки він працездатний, наскільки він працелюбний, наскільки це є в ньому. А тут конкретно є відчуття, що напередодні бою він десь не допрацював. І насправді, ну, прикро, тому що суперник реально складнющий. Повірте, чемпіонами Азії просто так не стають. Ну, це континент, де змагаються Узбекистан, Казахстан, і цього вже в принципі достатньо, щоб це був топ-турнір. Не кажучи про китайців, японців, таджиків і всіх решту. Тобто Муджибілло Турсунов – це опозиція Вищого рівня, він старший за Даню, він досвідченіший саме в плані аматорського боксу. Він багато що бачив в ринзі, тому програти йому ну точно не соромно. Однак ну мене не полишає відчуття того, що ну він був по зубам Данилу, якби. Якби перед тим була, не знаю, можливо, іще краща підготовка, якби Даня на момент бою був якимсь свіжішим, тому що він відверто після третього раунду задихав, як то кажуть у боксі, тобто почав хапати це повітря, не відчувати свій ритм, свій темп і те, щоб дихати в своєму якомусь такому звичному режимі. Тому прикро, тому що суперник складний, але мені здавалося, що Дані він мав би бути в складному поєдинку, але по зубах. На жаль, так не вийшло. Менше з тим, Даня Лозан – це об'єктивно найкращий боксер по своєму виступу, який представляв Україну на Гран-прі WBC. Півфінал цього турніру – це класно, я вважаю, що Даня про себе заявив дуже добре. Я вважаю, що він по ходу турніру показував, що він може зростати, що він може боксувати проти різних опонентів і що, в принципі, в нього досить міцний удар дальньою рукою, це його хук, це досить хороша зброя, яка і проти Турсунова працювала, але недостатньо, тому що Турсунов, знову ж таки, реально добре обороняється. І в плані захисту Турсунов, зокрема, таки був кращим за Данила Лозана в цьому поєдинку. Тому Дані насправді можна лише подякувати за цей виступ. Шкода, що трохи забракло, але півфінал Гран-прі WBC для молодого 22-річного українця – це теж дуже якісний результат.
Любі друзі, всім вітання. Ось і завершився мій сьогоднішній поєдинок, крайній. На жаль, сьогодні опонент з Узбекистану був краще за мене, але що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тому не вішаємо носа, йдемо далі. У кожного своя дорога, такий шлях в мене. Тож дякую Збройним силам України за те, що надають таку можливість нам виступати, представляти Україну на міжнародній арені, тим паче в Саудівській Аравії. Круто. Дякую всім, всім моїм близьким, рідним, моїй сім'ї, фанатам. Я це все відчував, дуже приємно. Вибачайте, що сьогодні так сталося, але як є. Тож, слава Україні, їжте кашу, любіть маму і любіть Україну.
По інших усіх наших, хто виступав по ходу турніру. Українське представництво було дуже великим, одним з найбільших взагалі серед усіх країн. Ми себе показали як команда такий міцний середняк. Було кілька кадрів, які, мені здається, випадково потрапили на цей турнір і швидко з нього вилетіли. Були ті, хто виступив гірше, ніж я цього очікував. Наприклад, Сотня Рогава. Супертяж із хорошим досвідом, супертяж відверто дорослий, який здавався на фоні інших опонентів, ну реально як старшокласник проти першачків, скажімо так. Але боксувати треба трошки більше, ніж 3 раунди, скажімо так. Тому проти Ахмеда Крн'їча Рогава після половини бою, здається, ніби не під'їхав. Хоча, як на мене, ну шанси в Рогави були прекрасні на те, аби здобути перемогу на всьому турнірі. Не зрослося, окей, буває. Макс Молодан, дуже класний хлопець, Момент у тому, що він виступав не у своїй вазі, а піднявся трохи заради гран-прі WBC. Це є таке, але все одно мене не полишає відчуття того, що він міг виступити краще, тому що перший свій бій він виграв в дуже динамічному поєдинку проти складного опонента, а в другому програв, мені здається, тактично простішому опоненту, там, де просто забракло якісного стопу плюс ніг. Десь я вже сьогодні це говорив, правда? Також по інших пробіжуся. Олександр Соломєнніков, іще один боєць компанії Top Boxing Generation, як і Даня Лозан, двічі виграв, двічі програв. Відчуття, що взагалі не боксував, що забракло, блін, боксу. Ударів забракло, при тому, що хлопець дуже талановитий, як на мене, з хорошим відчуттям боксу, такий з непоганим захистом, з хорошою роботою ніг, з хорошим відчуттям свого опонента. Але ну, в боксі треба бити, щоб перемагати. Це як у футболі. Переможе той, хто заб'є більше голів, а не той, хто взагалі нічого не пропустить. Не знаю, наскільки це доречна логіка в боксі, можете мене виправити в коментарях. Менше з тим. По тих, хто показав себе добре, кого хочеться похвалити. Це знову-таки Даня Лозан, по якому я вже пройшовся. Це Дмитро Рибалко. По першому поєдинку здавалося, що ну ледве-ледве пролізе когось ноунейма, і все. А по факту два виграних поєдинки, пріснуватий, нецікавий бокс, але ефективний. Два виграних поєдинки, при тому, що він був там андердогом цього дивізіону, але показав себе досить таки гідно. Петро Фролов, молодий хлопець, але, як на мене, відносно розумний, з хорошою технікою, з непоганою роботою ніг, з великим потенціалом для зростання. По ходу цього турніру Петро Фролов мені подобався. Навіть у програному поєдинку відчувалося, що він може, що потенціал у нього є. Тому Петра також при нагоді хвалю. Віталій Стальченко. Піднятися з крузерів до хевівейтерів, ну це величезна різниця, це прірва між цими дивізіонами, тому що, умовно, там легка вага і суперлегка вага. Різниця 2 кілограми. Крузервейт і хевівейт. Різниця може бути 20 кілограмів, як в Усика і Ф'юрі, або як у Віталія Стальченка, його першого опонента, як там його не пам'ятаю, боснієць чи хто він там такий, але це просто ведмідь. Ну, це така людина ведмідеподібна. І він його пройшов. Пройшов. Віталій Стальченко молодець. Далі стикнувся з Рогавою, накидав Рогаві непогано, але трошки не вистачило, тому що все ж таки старт був програний. Менше з тим, Віталій Стальченко, як представник України у хевівейті, яким він не мав би бути, показав себе досить таки непогано, тому Віталіка теж при нагоді, я вважаю, є за що похвалити, є за що підтримати. Якимись такими були наші виступи на Гран-прі WBC цього року. Сподіваюся, що це не останній турнір, який WBC проводить в такому форматі, тому що він класний. При всіх хибах, при тому всьому, що по ходу турніру я критикував за організацію, за медійний супровід, тому що це шляпа, а не медійний супровід, коли ти в день бою не маєш списку пар на офіційних ресурсах. Це, ну, я не знаю, там Маурісіо Сулейман особисто має вставити своїм комунікаційникам чи СММникам. Так не має бути. Це просто рагулізм найвищого рівня. Однак при цьому сам турнір, сама можливість для молоді фантастична. Даня Лозан себе показав прекрасно завдяки Гран-прі WBC, може далі виступати на міжнародних кардах, на що я дуже сподіваюся, тому що саме цього хочеться і не вистачає Нашим бійцям. Досвіду боксувати в Британії, в Америці, та хоча б Польщі на непоганих кардах вже було б добре, тому що Польща теж непогано організовує турніри. Тому Гран-прі WBC – це чудова ініціатива, і я бажаю, щоб вона тривала і далі разом із Україною, і сподіваюся, що наступного року уже бажано би і з нашими переможцями. Ну а з вами, як завжди, канал Тайк Майсон, новини боксу. Акцентую, що це наш другий канал, тому точно треба підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося, друзі, вболіваймо за наших.